Я думаю, ви впізнаєте цей пейзаж, а можливо, і не впізнаєте. Це вершина гори Буковель. Це значить другий підйомник двохмісний. Це значить, я йду глину місю тут. Тому що що? Тому що оцей сніжок, що випав, отакий він, в принципі. Розтає вже, плюс туман, який його розводить. О, вже навіть трошки провиднюється до центру Буковель туди, але на вершині гори. І тут от скільки снігу випало. Давайте поміряю для вас. Снігу випало. Чик. Отако. Ви побачили кілька. Йду зараз на вершині гори Буковель. Тут від чотирьохмісного підйомнику і доходжу вже до двохмісного оглядового підйомничку. І можу що вам сказати? Можу вам сказати, що ви самі все бачите. Сніжку, ну немало. Він є. Якщо дивитися по цих от, що це, лежаки? Ну то там його взагалі нормально. Взагалі прям нормально. Двохмісний підйомник не працює, бо тому що сьогодні немає стільки людей, як було, до прикладу, вчора, що працювало аж два підйомники. Хоча, може, до обіду люди підтягнуться, групи знову, і включать навіть цей підйомник. Інший бік гори Буковель ми можемо побачити, що тут уже закрили маунтін-картинг, байк-парк закрили, і, в принципі, друга траса, там вже снігові системи тако стоять, також готується до гірськолижного сезончику. Ще одна локація біля гойдалки, прямо біля першого підйомничка. Ця зона. Значить, що ми бачимо звідси? Перший підйомник, першу трасу, вершину коло підйомника, і мали би бачити десь там Говерлу Петрос на фоні, самі красиві пейзажі. Але, на жаль, не той день, щоб їх бачити. Кілька днів підряд сьомий підйомник готували, і біля сьомого підйомника ж навіть тут мати поставили, там мати вже поставили, приготували, там перерили щось, щось робили. Можливо, просто труби. А, чекайте, я хотів сюди прийти показати вам відео. Тут же сітку поставили. Оце фест-квест, звісно, навіть тут сітка вже стоїть. Ну, оце підготовка у ребят до сезону, не то, що ми, йо-моє, лижні куртки ще по предзамовленнях тільки продаємо, 10% знижка на 15 тисяч мембрани. Сам центр курорту Буковелю не можу вам не показати. І дуже важливе оголошення. Коротше так, я вже не знімаю влоги на YouTube, тому що їх ніхто не дивиться. Якщо це такий формат цікавий, ви маячте в коментарях, підтримуйте це відео, щоб воно мало якийсь актив і сенс його робити. Бо поки що в ньому не бачу. Тестуємо.